Доброго дня. Пане Артеме, хотілося б розпочати саме з поточної ситуації на Луганщині. Тож, яка вона, яка ситуація гуманітарна в той частині області, яка контролюється нами, і що відбувається на тимчасово окупованій частині?
Ну, ворог не припиняє спроб атакувати, збільшилась кількість наземних атак, які він намагається проводити, проводить ракетні обстріли як з авіації, так і з артилерійських систем по позиціях наших хлопців зі Збройних сил, а також по населених пунктах наших. Вже третій день він гатить в район деяких наших населених пунктів, які є деокупованими, де знаходяться наші люди, які, правда, на теперішній час ще відмовляються від евакуації, але з урахуванням посилення атак ситуація може будь-якого часу змінитися. Ми з ними на постійному зв'язку, там є наш представник, і буквально вчора якраз вирішувалось питання по забезпеченню. Ми нарешті пропрацювали з Укрпоштою, змогли першу частину частково пенсії завести, тому що з лютого дехто з січня, дехто з лютого не отримував. Ну і також повністю завозимо воду і харчі, це на стабільній роботі спільно зі Збройними силами, з Національною поліцією НП в Луганській області. А те, що ворог продовжує тиснути і здійснює спроби наступати, да, наші хлопці відбивають ці всі спроби, де місцями, де інде навіть перехоплюють ініціативу, але це більше прерогатива Міністерства оборони, справ Міністерства оборони, я думаю, що вони про це самі розкажуть, але ситуація, скажімо так, стабільна, бачимо рух ворога по смузі, яку він контролює, бачимо їх переміщення, наносять наші Збройні сили суттєвий урон їм, це дуже радує, тому що дійсно є результати і це дуже добре.
Пане Артеме, як ви оцінюєте ту кількість людей, яка залишається на підконтрольній нам території Луганщини, і чи є серед цих людей діти?
У нас залишається на теперішній час, ми повністю володіємо цією інформацією, 130 людей у нас залишається. Це люди, які перебувають на смузі зіткнення, а також тих населених пунктів, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, тому що територія Луганщини, там 14 сіл, вона невелика, але на теперішній час ці люди перебувають там. Поки що, буквально на минулому тижні спілкувались, поки що більшість виїжджати не планує, тому що це якраз пенсіонери, які тримаються за свою землю, тримаються за свою батьківщину, і дуже проблемно. Але усю допомогу, що необхідно від нас, ми надаємо, як я вже сказав, і працюємо в цьому напрямку. Дітей там немає. Останні діти були 3 місяці назад, дитину вивезли, і поки що немає дітей там, і поки не буде.
Пане Артеме, якщо говорити про ситуацію на тимчасово окупованій території, що відбувається там, що відомо, ми бачимо, що періодично щось на цих територіях вибухає. Якщо у вас є якась інформація, поділіться з нами, будь ласка.
Ну, почалось літо, квітне, бавовна, що можна сказати.
Ворог, да, розуміє і дуже чітко і щільно готується до нашого контрнаступу. Є там, скажімо так, в деяких містах, де лише просте пересування, переміщення наших збройних сил призвело там ледь не до панічних настроїв. Ну, це добре. А те, що несуть вони втрати, це однозначно, тому що, як я вже розповідав, значна кількість відкрилась нових місць базування шпиталів для надання допомоги пораненим. Причому, якщо раніше ще більш-менш якось вони намагались там людей перетримати, щоб вони прийшли, грубо кажучи, їхні вояки до тями після поранення, то зараз первинне лікування і назад в стрій, або якщо важкий, то на вивіз далі. Ну і те, що ми вчора отримали якраз інформацію про прибуття до міста Луганська двох екіпажів мобільних крематоріїв.
Наскільки зараз активно ви оцінюєте, ефективно працює рух супротиву на Луганщині?
Ну, дивіться, рух спротиву – це не зовсім наша сфера впливу, але ми розуміємо їх роботу, ми бачимо дії, ті, які були на День Росії проведені. Це дуже добре, щоб ворог розумів, що українців багато і спокою, і тиші їм ніхто не дасть.
Ми знаємо, що по всім тимчасово окупованим територіям зараз тривають потужні заходи щодо документації тих колаборантів і зрадників, які співпрацюють з окупантами. Як в цьому плані робота триває на Луганщині? Чи є у вас співпраця з правоохоронними органами і чи обмінюєтесь ви цією інформацією, допомагаєте їм у зборі такої інформації?
Звісно, у нас іде тут повна взаємодія. Ми і ту інформацію, яка по державним службовцям, які перейшли на бік ворога, повністю даємо, і налагоджена повністю співпраця. Те, що ми отримуємо інформацію про те, і держслужбовці, і інші громадяни, які там ідуть на сприяння ворогу і на роботу на державні структури окупанта, то цю інформацію, що ми отримаємо, ми одразу передаємо правоохоронцям, і правоохоронці далі згідно чинного законодавства приймають рішення.
Ми також знаємо, що окупанти всюди примусово наших людей заставляли пройти паспортизацію, так би мовити, отримати паспорт Росії. Наскільки цей процес зараз ефективно і продовжує поширюватися в Луганщині?
Дивіться, процес вони проводять повним ходом, постворювали і мобільні групи для того, щоб виїжджати, але, скажімо так, не вистачає сміливості, і це добре, це показник роботи наших хлопців, виїжджати сюди ближче до лінії фронту. На віддалених територіях працюють по повній програмі, я ж кажу, і шантажуючи людей, і примушуючи брати російське громадянство, це папірець російський, будь-якими заходами, і невиплатами заробітної плати, і погрозами надання медичної допомоги рідні, і мобілізації чоловіків, і в тому числі, як ми вже неодноразово казали, це те, що стосується дітей, що не допускались діти до складання іспитів по закінченню 11 класів без отримання російського паспорту.
Я дякую вам за інформацію. Шановні колеги, якщо є питання, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи є інформація про кількість людей, які, можливо, виїхали з окупованої території Луганщини через Росію, через якісь інші країни і повернулися в Україну? Дякую.
Дивіться, повноцінну цю інформацію не можна отримати, але ми її постійно пропрацьовуємо. Всі громадяни, які заїжджають, виїжджаючи через інші держави, через територію Європейської держави, всі громадяни нашої області, які повертаються на територію України. Тут у нас одразу є коннект, у нас усі наші інформаційні і інші таблоїди спілкування розміщені в офіційних інтернет-ресурсах, і дуже багато рідні передають, що наші змогли вискочити, будуть заїжджати туди, та ми одразу зустрічаємо, спілкуємося, в тому числі також ви ж розумієте, що тут інформація і для правоохоронців іде, і від правоохоронців також іде для перевірки тих, хто повертається. Вона в будь-якому разі фільтрація потрібна. Якщо люди повертаються і є проблематика, якось у нас буквально на минулому тижні 4 особи, 4 громадянина повернулося, надали повністю всю допомогу, надали допомогу по реєстрації по ЦНАПу як переселенців. Одній людині допомогли з розміщенням, тому що інші поїхали до родичів, одній людині допомагали з розміщенням, тому ця робота триває постійно.
Я дякую вам дуже за цей ефір і за цю інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.